Вас вітає програма «Без слів». Ми змінюємо формат. Віднині нас можна побачити у п'ятницю о 18:30 з повтором о 14:30 в суботу або в інтернеті. Тепер ми можемо показувати матеріалів більше та робити їх якіснішими. Цієї весни фактично Україна переходить пороги річниць. Закінчення Євромайдану, анексії Криму, початку війни, у травні обрання президента, ну і, звісно, річницю, коли всі і у владі, і в опозиції заговорили про нові реформи європейського зразка. Коли гроші нам обіцяють лише за реформи. Але тут така справа, що реформи для багатьох чиновників поняття абстрактне, важливіше на папері, ніж на практиці. А відтак і розуміти їх можуть по-різному. А якщо біля не корита, хай навіть кориця, залишилися ті самі винахідники, що раніше, то й реформи можна зробити по-старому або по-своєму, так би мовити. Як корупцію прикривають реформами? Перший матеріал Ярослава Тракала у «Без слів».
Їх роками вимагає Європа, чекають українці, а прикриваються ними чиновники. Для останніх реформи як мантра, на яку можна списати всі огріхи в роботі. Для людей – стереотип. Влада заговорила про реформи, добра не чекай.
Стратегія 2020 передбачає понад 60 реформ. План, здається, непосильний. Але згадаємо прислів'я: очі бояться, руки роблять.
Та що саме робитимуть руки, точніше, куди можуть залізти, добре видно на прикладі роботи окремих представників не лише попередньої влади, а й тієї, що прийшла їй на зміну.
Якщо хтось із присутніх в цьому залі хоче по інерції щось подібне зробити, а. Забудьте, б. Хорошо запам'ятайте адресу, де знаходяться місця виконання покарань.
Так, після Революції Гідності новопризначений міністр АПК Ігор Швайка обіцяв боротися з корупцією в аграрній сфері.
Такі викривачі, як Аваков, його колеги, Яценюк і міністр Павленко, до речі, від Самопомочі Садового, дуже гоняться за сенсаціями і забувають про те, що треба робити якусь реальну роботу.
А це вже реакція на заяву очільника МВС Арсена Авакова про розслідування і підозри у корупції колишніх членів Кабміну від партії «Свобода».
Саме цей уряд ліквідовує взагалі і міністерство, і структуру управління державою, і ті зв'язки, які були напрацьовані, і реформи насправді є лише на словах.
Про реформи на словах і напрацьовані роками зв'язки Ігор Швайка знає не випадково. Говорять про них і в Українському інституті експертизи сортів рослин. Це єдиний державний заклад, який проводить експертизу насіння.
Ми стоїмо на сторожі того, що будуть вирощуватись тільки кращі селекційні розробки, що забезпечуватиме що?
Високий врожай, висока якість, високі збори. Від цього залежить імпортна і експортна позиція України.
А ще його співробітники не перший рік воюють з міністерством, точніше, з бездарною політикою відомства, що посягала на дослідження насіння. Розпочав її міністр часів Януковича Микола Присяжнюк, а підтримав уже призначений після Революції Гідності міністр-свободівець Ігор Швайка. 4 роки тому очільник Присяжнюк видає наказ щодо охорони прав на сорти рослин. Так з'явилося державне підприємство «Центр сертифікації та експертизи насіння», куди передають і майнові комплекси сортодослідних станцій, а це тисячі гектарів найкращих чорноземів, відведених для досліджень. Тоді як самі дослідження і далі обов'язок Держветфітослужби та Інституту експертизи сортів рослин. Як проводити досліди насіння без землі, фахівці і нині розводять руками.
Де нам робити експертизу? Забрали і землю, забрали віртуально і майно, і так далі. Сіяти ми не маємо чим, пального немає, нічого немає.
До 2013-го така реорганізація дала прогнозовані результати. Якщо до наказу міністра Присяжнюка щороку до 2011-го держсортстанції отримували із закріплених за ними земель врожаїв на 65 мільйонів гривень, то вже 2013-го новостворений центр сертифікації нагосподарювався на цих самих землях на мінус кілька десятків мільйонів. Надія з'явилася після Євромайдану. Матеріали із зафіксованою несправедливістю передали міністру Швайці.
І наче вирішили це питання, прийняли наказ про те, що скасувати цей наказ 807, ну, ті накази, за якими ми реорганізувалися. Вроді би все вирішилося, так? Але потім цей наказ проіснував 3 місяці і він був відмінений.
Ось цей наказ номер 107 за підписом міністра Швайки, який ліквідовував дітище Миколи Присяжнюка, а майно та землю знову повертав сортодослідним станціям. А ось ще один наказ номер 247 за підписом все того ж свободівця-реформатора, але вже про скасування згаданого свого ж наказу. Можливо, екс-міністр не захотів ліквідовувати тіньову схему попередника через добрий заробіток. Принаймні таке не на камеру, кажуть в інституті.
Представляєте, 24 тисячі хорошої землі.
Ну да.
Здайте якомусь іноземцю в оренду цю землю, майте собі гроші.
Спочатку ліквідоване, а згодом поновлене підприємство очолила людина, близька до екс-міністра Швайки – Юрій Корнієнко.
І я Корнієнку кажу, ти хоч бувший кагібіст, ти як хочеш, і очолюй сьогодні ДП куму Швайки.
А Корнієнко кум Швайки, він за що відповідав?
Директором Був.
Працівники інституту впевнені, відібрану в них землю держпідприємство використовує для наживи певних чиновників.
Така тенденція прослідкована. Забрати землю з подальшою чи орендою, чи для якихось цілей виробляти продукцію, продавати, але воно ніде не обліковується.
Установа, яка мала статутний капітал 1000 гривень, ви побачили інвентаризацію, яка у їх зараз є. Там і тошиби є, і все, що хочете. А це означає, що кошти, які повинні бути на проведення експертизи, вони використовують для свого власного збагачення. Я по-другому його не називаю. І до чого довели вони зараз наші державні землі, як вони використовуються, це окреме питання.
Попри це, співробітники інституту переконують, підприємство балансує на межі виживання.
Я пропрацював в Рівненській області 12 років, у нас ніколи не було заборгованості по зарплаті. А державне підприємство зараз існують борги по зарплаті, вони не платять податків. Там серйозно, там такі скриті борги, що практично це банкрот. Це банкрот, якого відновити, реанімувати неможливо.
Така ситуація, стверджують науковці, практично по всій країні, адже ці дослідні інституції працюють не на науку, а на комерцію.
Якщо у нас, наприклад, на дослідах урожайність була там близько 50 центнерів з гектара, то вони збирали по 26 на тих самих полях.
Куди зникла прибутковість і чи не є показники держпідприємства зі збору врожаю заниженими, тепер цим питанням займуться правоохоронці. Тут кажуть, вже знайшли безліч порушень.
Це 22 тисячі гектарів землі передані, незаконно передані на баланс цього державного штучно створеного підприємства. Чому незаконно? Тому що це державне підприємство не було зареєстровано в фонді держмайна. Ці землі не було переоформлені на це підприємство. Ці землі були в постійному користуванні попередніх державних підприємств. Внаслідок чого на сьогоднішній день що робиться? Це державне підприємство, як і всі інші державні підприємства, доводять це до банкрутства, щоб в дальнішому приватизувати. Їх найбільше цікавить землю.
Якщо проблеми негайно не врегулювати, Україна втратить систему, яку будувала десятиліттями. Нині поля, на яких з порушенням сівозмін держпідприємство кілька років поспіль вирощувало кукурудзу та сою, вже непридатні для наукової роботи. Селекційні досліди майже не проводять, а це впливає і на врожайність, з якої найбільше наповнювали держбюджет.
Виходить так, що нам ніде закладати ці досліди. Тому що ми не можемо з тих людей, які не відповідають, яких нема паливно-мастильних матеріалів, техніки, так? Ми не можемо з них і вимагати.
Від нового міністра АПК Олексія Павленка тут чекають того ж, що й від попередника – скасувати накази Присяжнюка Швайки. Утім, поки безрезультатно. Рубати курку, яка приносить золоті яйця, ще не наважився ніхто. Ярослав Тракало, Данило Спірюхін, Олександр Николенко. Без слів, телеканал «Еспресо».
Ось чому виходить, що в ізраїльській пустелі вирощують перець, який ми з вами потім купуємо за шалені гроші, а на наших чорноземах лише будяки. Бо реформи у нас часто впираються в бюрократію, а вона, в свою чергу, міцно стоїть на сторожі корупції. Тому й ветерани, які нині повертаються з війни, вже місяцями чекають на обіцяні дві сотки і не вірять, що ця земля буде їм видана. Знову підозрюють якісь схеми. Та хіба тільки там? Як це у нас завжди в Україні буває, ми виявилися не готовими до нового явища – ветеранів війни 21-го століття. 13 квітня минає річниця початку українського жахіття – антитерористичної операції. І вже не абстрактно скоро, а вже в травні повернеться 35 тисяч солдатів зі Сходу. Як їх приймають нині? Чого вони хочуть? Спробуйте подивитися матеріал і зрозуміти, а чи готовий кожен із вас прийняти поверненців зі Сходу? Перше до тебе питання, скільки тобі років?
Так, 24. У меня сложный случай по поводу ампутирования. То есть у меня как бы колено хоть и осталось целое, но, грубо говоря, оно не функционально. Я все равно хожу от бедра. Я хожу так, как люди ходят, как без колена.
Це Максим, звичайний киянин. Він втратив ногу під Іловайськом просто перед початком котла 19 серпня. Про те, що пішов в АТО, мамі навіть не казав. Подзвонив уже з лікарні. Мовляв, лежу тут, був на війні, втратив ногу.
А мама, у нее была сначала ко мне, грубо говоря, сказать, жалость. Вот. И сейчас я стараюсь, я ей объяснил по этому поводу, что не нужно меня считать инвалидом. Все подряд делать за меня, там, да, это не нужно. И надо ко мне относиться таким, каким я был, просто принять то, что я немножко ограничен.
Таких, як Максим, у травні до мам, дружин та дітей повернеться зі Сходу 35 тисяч. Когось поранено фізично, усіх морально. Перше, що відчувають, потрапивши у мирний світ – шок.
И для них это очень большой шок, то, что они, вот, например, идут по улице, все улыбаются, все смеются. То есть вот для них это очень сложно. Мне попервой было очень сложно. Когда меня первый раз вывезли, к примеру, с госпиталя Шалимова, где мне зашивали бок, я ехал в машине, волонтерша меня вывезла просто проехаться по городу. И я не смотрел на улицу, я смотрел на верхние этажи, верхние крыши, боялся, что меня застрелят.
Проблеми у більшості українських ветеранів 21-го століття майже однакові. До неможливості складно отримати посвідчення бойових дій, багато нервують, бо не можуть одержати обіцяне, нещасні дві сотки чи знижку на комунальні. А ще найважливіше Протези. Максиму пощастило, волонтери зібрали на його нову ногу 80 тисяч гривень і організували медичну допомогу в Польщі. В Україні йому сказали, що дають на протез 100 тисяч, але не зробили б без посвідчення. Він уже й радий.
Два ЗСУшника в Збройных силах, которые служили, им сделали протезы. Первого и второго протез был меньше. В одного был на 3 сантиметра, второго на 5. Принцип работы протеза этого как помпа. То есть я ставлю ногу, тут герметично, получается, закрываю. И через пару шагов он выпускает воздух, и потом воздух. И колено, получается, само не прикасается, оно работает под давлением.
А ще хвилюють мізерні соцвиплати, пошук роботи і нерозуміння. Усі, хто повертаються зі Сходу, через певний час починають пити.
И начинаешь пить просто, чтобы забыть, какой ты сейчас есть, и попытаться вернуться таким, каким ты был.
Сам Макс уже не топить пам'ять в оковитій, але від цього складно зупинити багатьох його друзів і нових побратимів. Тепер він сам іде на курси реабілітації, як лікар, а не пацієнт.
С улыбкой все ржали, смеялись. Вот, было и такое. Рассказывали веселые там всякие приколы, которые были на передовой. Вот. Я ему рассказал про протез. У парня тоже ампутация высокая левой ноги, только вот так. Посмеялись, повеселили, вот. И он с улыбкой, если честно. А я выходил с таким, в душе так тепло было и хорошо.
Він докоряє владі за проблеми, але найбільше давить інше – намагання багатьох українців відвернутися від війни. Не можна пожертвуваннями закритися від абсолютно нового явища в Україні.
Когда идет ветеран по улице, то даже подойдите, поздоровайтесь, скажите спасибо.
Все нормально, давай уже. Все нормально. Все, извини меня, пожалуйста.
Да не-не, это нормально.
Извини.
<laughs> Вот.
Извини.
Я просто такой эмоциональный.
Я вижу.
<laughs>
Спробуйте кожен нині уявити себе на місці цих молодих, здорових хлопців, які пішли захищати не абстрактну батьківщину, пішли захищати вас і ваших дітей. Чи готові ви прийняти їх? 35 тисяч ветеранів повернеться зі Сходу у травні. Через 2 тижні більшість береться за горілку. Посттравматичний синдром відгукується у п'ятому поколінні. Закритися чи дітися кудись від ветеранів не вийде, якби хтось не хотів забути про війну. Вони не тягар, вони нове явище, яке ми повинні з вами зустріти і прийняти. Їхній психологічний стан – загроза не для пари десятків тисяч людей, якщо хтось так думає.
Неуважність, байдужість, зневага або навіть жалість до тих, хто нині захищає нас із вами – це прямий шлях до економічного колапсу. Адже це ті люди, які виховуватимуть наступні покоління. Це ці люди, наші з вами колеги, які можуть або піднімати країну разом з нами, або тягнути її вниз. Просто зараз у нашій програмі громадянка Данії Діті Марчер, психіатр або так званий бодинаміст, яка займається посттравматичним лікуванням, яка побувала в Сирії, Лівії, Афганістані, Судані, Косовому і тепер приїхала з порадами в Україну. Отже, ви казали про те, що від війни страждають не лише ветерани, посттравматичний синдром переживають і родини, і діти.
Коли в однієї людини є посттравматичний стрес, цей стрес поширюється на тих, хто поруч. Чоловіки йдуть на війну, жінки найчастіше залишаються вдома. І діти теж. І вони не розуміють, що таке війна, в яких умовах чоловіки. І повірте, коли їхні чоловіки повертаються, це величезний стрес, який перетворюється на проблему.
То ви казали про кілька поколінь? Тобто цей посттравматичний синдром може вплинути на кілька поколінь?
Канада провела дослідження впливу Голокосту, і результати показали, що 5 поколінь після Голокосту перебували під впливом цієї трагедії.
Це саме відбувається і після війни?
Так, саме з війною вона може залишитися в багатьох поколіннях, якщо ми не впораємося з нею тепер. Ми не розуміємо війни, поки не побуваємо там. Ми навіть не наближаємося до того, щоб уявити ситуацію. Якщо я мати, до якої приходить інша мати, котра втратила дитину, а я не мала цієї трагедії, я можу створити картинку в голові, але жодним чином не можу знайти емоційний контакт з цією людиною. У такої людини, постраждалої, має бути хтось, в кому б вона віддзеркалювалася.
Як подарувати ветеранові відчуття потрібності? Ви пам'ятаєте те, що ви говорили про відчуття затребуваності і навпаки непотрібності?
Я думаю, після травми, після війни багато солдатів втратили розуміння, навіщо пішли туди, кому потрібно те, що вони воювали. Тому найкраще після повернення віддати їм в руки всі інструменти і заявити: ви експерти. Все, що ви пережили, має величезне значення. Тепер ви можете піти й допомогти комусь іншому, хто повернеться звідти. У Данії нині багато наших ветеранів працюють з молодими злочинцями у в'язницях. Бо вони можуть зрозуміти цих людей, відчути їх, і результат роботи з ними значно кращий, ніж інших фахівців. Це теж показує, що що б не сталося, має бути відчуття своєї затребуваності. Треба донести: ми тебе потребуємо. Людям необхідно бути затребуваними.
Багато людей говорять нині, що якщо ми не дамо цим людям того, що вони хочуть, вони вийдуть на вулиці, вони грабуватимуть і нападатимуть, вбиватимуть. Справді таке може бути. Що кожен з нас може зробити, щоб уникнути цього?
У данських в'язницях дуже багато ветеранів. Вони роблять різні речі, навіть грабують банки. Дехто з наших ветеранів подався солдатом в Африку, бо вони не можуть знайти шлях назад. Я боюся, навіть більше я глибоко переконана, що якщо нічого не зроблять для тих, хто повертається, ви матимете чимало агресивно налаштованих чоловіків, які, можливо, повернуться проти уряду. Це те, чого я боюся, і тоді у вас буде справжня громадянська війна. Дуже важливо, навіть якщо ми зможемо знайти для них роботу і влаштувати їх кудись, щоб вони могли заробляти для своїх родин, дуже важливо питати, чого вони хочуть. Як я розумію нині, декому дають землю, але вони не хочуть землі. У кожного свої потреби, і про них треба питати, а що потрібно вам? І ви, звісно, не дасте того, що вони хочуть абсолютно всім, але принаймні ви почнете переговори. Основна мета – не розповідати, що їм потрібно, а слухати.
А це працює в Данії?
Ні, це не працює в Данії. Я б хотіла сказати тут, в Україні. На мою думку, це не працює ніде так, як мало б працювати. Можливо, це працює краще в Данії. Знаєте, у нас уже є система. Ми розуміємо, як турбуватися про ветеранів, але причина, чому ми почали створювати таку систему допомоги ветеранів один одному, бо багато з військових казали, що не було достатньо того, що ми мали. Ви розумієте, дати чек і дозволити людині піти або пити – це ніколи не допоможе.
Ви пам'ятаєте, ви розповідали, що ці люди мають щось робити. Наприклад, займатися кікбоксингом, або стріляти, або займатися йогою. Багато хто думає, що якщо цих ветеранів навчатимуть таких речей, то вони стануть сильнішими і почнуть використовувати цю силу проти суспільства.
Коли в людини багато питань і багато розпачу, які перетворюються на агресію, ми маємо дати їм місце, куди вони можуть піти і викинути її. Не вся фізична активність має бути така путі-путі-путі, або давай покатаємося на конику. Ні, вони звикли до іншого. Дайте їм стріляти, але в спеціально відведеному місці. Дайте їм викинути енергію через кікбоксинг і знову у визначеному місці. Ми отримали таким чином чудовий результат з молодими злочинцями. Ми знизили злочинність на 60% у Копенгагені, давши людям, які повернулися з війни, можливість займатися тим, чим вони хочуть, у спеціальних місцях. Там вони викидують свій сум, свою агресію, розпач у більш здоровий спосіб.
В такому випадку вони не вийдуть на вулиці, щоб нападати на звичайних громадян.
Ні, бо вони вже втомлені.
Якщо вони викинуть свою енергію, ви побачите, що за цією маскою звичайні люди, які хочуть робити добро.
А що з цим питанням, що наша країна потрапить в економічну кризу через 10 років, якщо нічого не зробить зараз?
Я переконана, що так. Якщо ви нічого зараз не зробите з ветеранами, то йтиметься про погіршення рівня життя абсолютно всіх. Повертається дуже багато солдатів, поранені насправді багато родин. Зрештою, це травма для багатьох дітей. Це вже наступні покоління. Отже, якщо ви не зберетесь і не подумаєте, як нам співіснувати тепер всім разом, як інтегрувати їх в суспільство, тоді у вас буде велике протистояння, а це завжди впливає на економіку.
Integrate this together. Instead of saying, oh, we have to get him back to how he was before, that's impossible.
Замість того, щоб намагатися повернути його до стану, в якому він був до війни, бо це неможливо, він уже пройшов через це, він вже ніколи не буде таким, як раніше.
He just had all this experience. He cannot just be.
Кожен в родині має зрозуміти, що треба знову знайомитися одне з одним, пізнавати один одного.
Then everybody in the family has to start realize we have to get to know each other.
Якщо ви мама, ви маєте почати говорити з вашими дітьми.
And as a mother, then you can start talking with your kids.
Знаєте, коли тато повернеться, він, мабуть, дещо змінився.
When father comes home, he probably is a little different, and that's okay.
Але все нормально, нам треба буде звикнути. Я б навіть порадила жінкам запросити своїх чоловіків на побачення, щоб поставити основні питання – хто тепер ти і хто тепер я?
And we probably have to get to know him in a new way. I could advise wives to
Тому що і дружина за цей час могла змінитися. Тобто після такої ситуації треба знаходити нові контакти.
after this situation, we are
Ми вже інші.
І останнє питання. Ви бачите, яка ситуація в Україні тепер з нашими ветеранами? І ви бачили в інших багатьох країнах, куди їздили. У нас є шанси впоратися з цією ситуацією в короткі терміни чи в довгі? Який рівень цієї проблеми в Україні?
Я вірю, що ви впораєтеся, тому я й тут. Я не збираюся здаватися. Отже, щонайменше у вас є підтримка з інших країн. Ось вона є, та ще є люди. Разом. Ми маємо бути разом. Ви знаєте, я працювала з цими людьми, і їхня готовність зустріти виклики нового життя, нового способу мислення надихнула мене. Вони кажуть, це великий виклик, але ми це зробимо. Те, чого вони нині вчаться, може допомогти не лише впоратися з травмою, а й повернутися і збудувати нове життя. Я сподіваюся.
Отже, не жаліти, а вміти підштовхнути, прийняти і потрактувати як рівного. Я думаю, ми показали сьогодні достатньо, щоб ви зрозуміли, що ці 35 тисяч військових – частина нашого з вами нового життя. З вами була Юлія Мендель. Я прощаюся з вами до наступної п'ятниці. Бережіть себе, побачимось.